Нещодавно у Шосткинському районі зареєстрували два випадки гострої кишкової інфекції, які викликані норовірусом другого типу. Для підтвердження діагнозу у двох дітей, що перебували на лікуванні, відібрали біоматеріал на вміст ентеровірусної інфекції.
Одна дитина із Новгородська селищна громада, інша дитина із міста Шостки. У них був діагноз гострокишкової інфекції, внаслідок чого в них відібрали ці біоматеріал, відправили для досліджень. І був виділений цей норовірус другого типу.
Цей збудник з родини каліцивірусів відомий з 1972 року під назвою вірус Норфолк і частіше уражає закриті колективи людей, такі як дитячі садочки, інтернати або інтернати для осіб похилого віку.
Етіологічний збудник не бактерія, а РНК-вірус. Це дуже контагіозний вірус, і достатньо буквально 10 частинок маленьких цього вірусу для того, щоб відбулося захворювання.
Інкубаційний період складає від 2 до 3 діб. Основний шлях зараження – контактно-побутовий. Вірус потрапляє в організм із немитих рук, предметів побуту, посуду. Також можливі варіанти передачі вірусу через інфіковані продукти харчування та воду. Щороку близько 1 мільйона людей госпіталізують через норовірусну інфекцію.
Симптоми цієї інфекції – це нудота, це може бути значна блювота, може підніматися температура тіла, а вже потім приєднується це діарея. Симптоми здебільшого проходять у дорослої людини досить легко, у дітей і людей похилого віку трошки складніше. Також звертаю увагу на те, що діти, особливо це немовляти, для них це захворювання може бути перенесено важко, оскільки дуже йде зневоднення швидке. Тому треба одразу звертатися до лікаря для того, щоб відповідно назначено було лікування.
Щоб уберегти себе від захворювання, лікарі радять регулярно мити руки з милом, особливо після відвідування місць загального користування. Особливо слідкуйте за чистотою рук дітей, їхніх іграшок та предметів вжитку. Дезінфікуйте поверхні, споживайте тільки чисту воду та якісні продукти, уникайте контакту з інфікованими особами та дотримуйтесь правил особистої гігієни.